От. А сьогодні їх точно нема. Тому от мені цікаво, блаженний Чіч, ти є в залі? Євген Остапчук, місто Хмельницький. Падла!
Привіт, Київ! Отож, Євген Сич, Чич, або просто...
Поїхали?
Не знаю, так.
Давай.
Я стежу за ними через щілину і бачу неймовірний турнір. Воїн А наточує шпагу, воїн Б то чистить рапіру, воїн В провітрює спис. Невідомо, що далі буде. Синхронні дії зваблюють монотон. Жадан написав цілу книгу про життя цього печива. І точно не про Магдалину, бо нахуй кому вона сралася. На релігію більше не дрочать, а ніжно маслають на печивко. Воїн А кидає позиції. І далі йде пекельна заруба. Рапіра чи спис? Спис чи рапіра? Спис, пис, пис, чвяк, хуяк. Печиво осквернили. В зажурі молодий самурай. Проковтнув він Марію, харакірі зробив Сергій. Залишилося тільки чекати молочних сліз козака. І закінчиться жорстокий бій. Дякую тобі за дитинство, Марія. Дякую.